Загоїти рани пацієнтів швидше відтепер можуть у львівській лікарні Святого Пантелеймона. Благодійні організації HelpMed Ukraine та Lutronic подарували закладу сучасний лазер, який допомагає відновлювати шкірний покрив навіть у разі глибоких ран. Апарат використовуватимуть у комплексі з іншими, аби прискорити процес реабілітації.
Перед нами лазер на колесах. Щоб він запрацював, умикаємо його в розетку та обираємо на дисплеї потрібну нам довжину хвилі випромінювання та час.
Тут є безпосередньо е, головний блок, який видає вісімсот тридцять, шістсот тридцять три або е, триста нанометрів, і відповідно відбувається так фізіотерапія. Зазвичай цей апарат використовується тоді, є, коли в'ялогранулююча рана, тобто рана, яка погано загоюється. Це є рани після міновибухової травми, це є рани, які формуються на фоні ангіопатії при цукрових діабетах. В них, у нас таких пацієнтів є досить.
Використовувати лазер потрібно що три дні, курсом мінімум п'ять разів. Апарат розміщують на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від рани. При цьому болю чи дискомфорту в пацієнтів немає. Вони лише відчувають тепло. А згодом, кажуть лікарі, побачать і результат.